Моє ім'я Ані Фанелі. Скоро я стану редакторкою у New York Times Magazine.
Ваш стиль – це справжня перлина.
І за 6 тижнів у нас розкішна, але стримана весільна церемонія. Люк із заможної сім'ї.
Ходім, мала.
Я маю те, чого бракує спадкоємицям трастових фондів – характер. Люби свою роботу, ненавидь дітей. Але моє місце тут. Саме цього я завжди хотіла.
Це Ані. Дуже приємно.
Містере Ларсон, не впізнаєте? Я Тіфані.
Тіфані?
Я знімаю документалку про зловживання зброєю в школах. Складно уявити, як вам боляче чути спекуляції про ті події. Усім хочеться знати, ким ви були: героїнею чи спільницею.
Уяви, що буде, коли вони дізнаються правду.
Як ти це від мене приховала?
Тому що я зрікалася себе. Типу, все добре. І через це в мені піднімається гнів.
Що на тебе найшло?
Не смій торкатися мене! Я не знаю, де справжня я, а де маска, яку я вигадала.
Чому ви тоді не висунули жодних обвинувачень?
Якщо ти заговориш про ту ніч, я все заперечу.
Ти серйозно? Це зараз погроза була?
Навіщо описувати огидненькі детальки усьому світу?
Тобі таке життя у кайф, Тіфані.
Часом я почуваюся заводною лялькою. Крутніть ключик і почуєте точнісінько те, що бажаєте.